Привіт, друзі! Сьогоднішня тема відео – сучасні методи вивчення англійської мови. Як бачимо, я відкрив книжку у себе на планшеті Huawei. І ми, звісно, можемо вести нотатки, записувати через аплікацію Note. Як бачите, так? Є завдання, людина пише, все чудово. Але тема сьогоднішнього відео – як вчитися за допомогою нових технологій. І сьогодні я вам розкажу про NotebookLM. Це така платформа, де ми можемо завантажувати наші файли, різні ресурси і їх вивчати. Я завантажив цю книжку. Вона є в вкладці «Джерела», як бачимо її. І потім вона обробляється через кілька хвилин. І ми бачимо короткий опис цієї книги. І основні функції я хочу вам показати цієї NotebookLM аплікації. Такі як ментальна карта, якщо ми перейдемо. Як бачимо, воно тут створюється. І цілий зміст книги. Все дуже зручно користуватися. Наприклад, ми можемо переходити, відкривати сюди чати, і воно зразу нас перекидує на цей розділ. Як бачимо, знизу можна писати різні запитання. Наприклад, я виберу це запитання. І, аналізуючи контекст цієї книги, яку ми закинули в джерело, ми отримуємо відповідь. Досить зручно. Також у нас є посилання на цей самий розділ. Якщо ми нажмемо, як бачимо, ми маємо це саме посилання. І також дуже хороша функція, яку всім рекомендую, це Studio. Наразі воно працює на англійській мові. І після того, як воно обробило, і тепер, наприклад, ми взяли, включили собі це аудіо і можемо переглядати книгу в реальному часі.
Наприклад.
Okay, so you've sent over this really interesting collection of materials. It's all focused on English grammar.
Yeah, a real mix. Looking through the contents, it covers a lot, doesn't it?
It really does. We're starting with the basics like the verb to be, personal pronouns.
And then moving through tenses, articles, plurals, even getting into things like polite.
Я думаю, ви зрозуміли основну суть. Всім рекомендую використовувати ці інструменти для навчання. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. В майбутньому я буду записувати більше відео для роботи, навчання, використовуючи планшет.